Кажуть, пасивного доходу не існує. Давайте розберемося разом. Сьогодні я отримав таке повідомлення від людини, яка у мене поцікавилась роботом. Він ігнорував постійно мої повідомлення і сьогодні дав таку відповідь. Я буду перекладати. Вітаю, Ігор. Почнемо з того, що пасива нема в природі. Ви ж щось маєте з мого запрошення. Не дарма кличете на робота. Друзі, я часто чую таке запитання, і люди вважають, що пасиву не існує. Хтось переконаний, що це просто казка. Давайте розбиратися. Ну, почнемо з того, що будь-яке джерело доходу, воно завжди на початку має активну фазу. Вам треба налаштувати систему, вивчити щось нове, тобто вкласти в це свій час. Наприклад, оренда нерухомості. Вам для початку треба знайти цю нерухомість, вкластися в ремонт, потім оформити документи, ну а вже далі ви здаєте цю квартиру і, по суті, на автопілоті отримуєте дохід. Те ж саме з інвестиціями. Ви спочатку вивчаєте ринок, налаштовуєте стратегії, ну а потім вже вся ця система працює за вас. Так само в мене було і з роботом. Коли я його підключив, налаштував стратегію, я почав заглиблюватися, а як же він приносить оці ось результати. Я вам хочу показати, що за листопад він мені зміг принести більше тисячі баксів. От подивіться, тут от написані он 74 бакси, 32, он бачите, і дата. От. І отак от в сумі за листопад лише 1000. І так воно постійно. Система була один раз налаштована, і робот працює. Фішка цього робота, що він купляє дешевше, продає дорожче. А саме головне, що він працює 24 на 7, без перерви і без вихідних, без емоцій ще, що головне. Звичайно, зараз багато компаній працює по партнерській програмі, по реферальній програмі. Якщо ви не знаєте, що це таке, то запитайте в інтернеті. Люди, які розказують про якийсь продукт, який корисний іншим, отримують за це винагороду. І це нормальна практика. Навіть у великих компаніях, як Amazon, AliExpress, є своя партнерська реферальна програма. Але моя мета – створити сильну спільноту людей, які разом зможуть побудувати власний пасивний дохід. А як ви думаєте, чи реально отримувати пасивний дохід у сучасному світі? Пишіть у коментарях.